Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему емоції та почуття Emotion and Feelings. Слухаємо і повторюємо. Щасливий – happy. Сумний – sad. Закоханий – in love. Сором'язливий – shy. Втомлений – tired. Хворий – sick. Злий – angry. Боятися – afraid. Самотній – lonely. Давайте пограємо в гру «Емоції з рибками» Emotion with fish. Подивись уважно на цей малюнок, який настрій у цієї рибки? Радість, joy або happy. А на цьому малюнку який настрій у рибки? Так, вона сумна, sad. А який настрій на цьому малюнку у рибки? Здивування, surprise. Подивись уважно на малюнок. Який настрій у рибки? Сердита, angry. А ця рибка з яким настроєм? Вона весела, fun. А рибка на цьому малюнку з яким настроєм? Сором'язлива, shy. А рибки на цьому малюнку які вони? Закохані, in love. Давайте пограємо в гру «Покажи емоцію». Подивись уважно на малюнок. Злякайся так, як злякався зайчик, побачивши вовка. Scared. А зараз покажи емоцію радість, як цуценя на цьому малюнку. Happy. Розсердься, як розсердилась дівчинка, у якої забрали іграшки. Angry. Насупся, як насупилась дівчинка на малюнку. Sad. А зараз скажи мені, які емоції ти бачиш на цьому відео? Які ви сьогодні молодці! Чудово! Goodbye!